В ефірі телеканала С Т В з вами Юлія Шилова. Вітаю вас! Політика вже давно стала незмінним атрибутом буденного життя українців. Обговорення діяльності депутатів всіх рівнів відбувається скрізь – на вулицях, у транспорті, в чергах та навіть вдома. Про все це чують і наші діти та роблять свої висновки. Хто такі депутати і над чим вони працюють, нам розповіли маленькі фастівчани. Далі думка дітей. Пряма мова.
Депутат це, це людина, яка управляє містом.
Депутат – це помічник мера.
Він допомагає президенту працювати на всі його сторони.
Допомагає президенту управляти страною.
Що ця людина повинна робити? Чим вона займається?
Вона голосує за голоси.
Вони ще допомагають побратимам, які воюють на сході.
Депутат, він, він голосує за всю Україну.
Депутат робить для людей добро.
І, і депутат він допомагає людям щось таке зробити, щоб не, не, не напали на, на місто.
Депутат допомагає президенту.
Як ви вважаєте, яким повинен бути депутат?
Він повинен бути розумним і допомагати, навіть мер.
І депутат він, він розумний, все знає. Має бути дуже розумним і, і допомагати людям. Він має відповідати за все, як, як хоробра людина та смілива.
Президент йому дає золото, і він, і він, і він, в кого нема, в кого нема добра, він це золото роздає їм.
Можна?
Вони приїжджають в Фастів, говорять людям щось важливе, щось корисне, розповідають різні новини.
Депутат ще охороняє
Кого він охороняє?
магазини. Він охороняє мера.
І вони, які люди потерпіли, вони їм привозять різні лікарства, допомагають їм.